Так, всім привіт! Вирішив я перезбрати свій акумулятор. Ось вже вимкнув інвертор. Так, вимкнувся інвертор. І що я підготовив ось такі перегородки. Так само я раніше збирав із фанери перегородки, ну, типу старі меблі. Зробив такі між акумуляторами, щоб все вже було однаково. Перегородки, ось такі перегородки бічні. Маю просто продовжити. Хочу з фанери оці три стінки замінити. І низ поставити якийсь низ, бо я думаю, ну ось так воно ж зжималося, тут низу ніякого немає, просто чотири стінки. Але якщо зробити більший акумулятор, він буде важчий. То я думаю, що він буде провалюватися донизу, тому вирішив ще ось таку стінку вниз поставити. І вирівнюватися буде краще. Я думав на стеклі, але краще я покладу на стілець ось таку цю штуку і буду збирати на стільцьові акумулятор. А зараз, в принципі, треба, мабуть, його повністю розібрати. Можливо, вам покажу, зніму клеми на акумуляторах і покажу, який опір. Коротше, що з неочікуваного. Я ще далі розряджаю, так як напруга на цих комірках більша, ніж на тих. Коротше, зняв стінку, подивитися, що тут робиться. Коротше, появилося пузіко, десь з міліметр посередині, ось так випирає. То було більш-менш рівна геометрія, коли я їх ставив. А зараз, коротше, якщо поставити по центру, то міліметр зверху і міліметр знизу зазору є. Так само і тут. Не знаю, чи там ті інші комірки так само, чи це крайня так чомусь роздуло, не вжато, так, чи ще щось, не знаю. Ну, подивлюся, що з тими далі, всередині потім. Ну, поки трохи неочікувано, що трохи пузаті стали. Це трендець. Я їх не заражав, щоб сильно там 30 ампер чи скільки, чи 40 максимум. Блін, а вони надуті. Чи з чого вони стали надуті, не зрозуміло. Чи то, що холодно було, то заряджалися. Ну, тут було щось плюс 10, не знаю. Чи дуже сильно розрядний ток, але теж більше 100 ампер я з них не знімав. Коротше, не знаю. Може далі будуть рівні. Коротше, що я зняв цю кришку, ця кришка дугою.
Що продавило цю кришку із фанери. І представляю, щоб це вони були просто стягнуті. Що з ними, мабуть, би було. Ну, зверху тут так ямка і залишилася. Ну, тут пузіко. Може його, якщо чуть-чуть надавити, то воно і вжимається туди. Не знаю. Ну, типу, якщо вжати, то воно це пузо туди і влізе назад. Ну, коротше, якщо ось так, то вони пузатенькі стали. Думав, що тут з геометрією буде все рівно. Наче ніяких таких моментів, і ємність наче більш-менш нормальна. Ну, там ось ця комірка, звісно, щось було, якісь приколи. П'ята і шоста з цієї сторони, може вони пережаті. Подивлюся по цій бічній стінці, чи вона рівна, чи вже кругла стала. Ну, це після того, як розберу. Так, заміряю загальний опір акумулятора без клем. 2, 2,80, 2,79. Надіюся, вам видно. Ну, в принципі, опір начебто не виріс. Ну, трошки відтиск залишився. Не знаю, чи вам видно. Від цих проставок моїх. Ну, ось ці комірки трошки надуті також, але всередині менше надуті, це крайня. Хоча це теж верхом пристає і низом пристає, тут якась яма всередині. Це воно ось так було. Тобто назовні трохи видуло, а всередину нормально. А тут знизу наклейка. І вони не цей, ну, по висоті не співпадають, то я віддер цю наклейку бумажану. Розбираю далі. Ці перемички так приклеюються, що їх відірвати не можна. Так, це вони вже майже рік. Я їх щось чи в вересні, чи в жовтні ставив.
Ну тут нормально. Внутрішня сторона. А наружня трохи дуга. Ну чо так? Непонятно. Типу деформувалася ця фанера. Чи що? Не знаю, чому так. Всередині взагалі геометрія ідеальна. Ті, що комірки, що всередині. Ну, більш-менш. Ну, чуть-чуть, може, піднадулися. А ті, що по краям, то ті щось. Не знаю, з чим це зв'язано. З зимою. З зарядкою холодно їм було чи що. Я не знаю, чи вам там видно, що просвітлюється. Опір був 0,34 на них. І заміряю потім. Блін, що впаде, бляха. У мене була одна комірка впала та погнулася. Тобто отакі, щоб їх там сильно зажимати, вони гнуться. Так, ось так в мене було там підігрів влаштований. Да, ті, що всередину, ті взагалі нормально. Ось крайні, коротше, понадувалися чуть-чуть в ці сторони фанери. Не знаю, з чим це пов'язано. 35, 36, 35, ну, коротше, похибка там трохи є. Ну, коли 35, коли 36 показує. Тут 37, 38. А що такое? 34. Ну, коротше, ще тестер. Тоже, конечно. Треба щупи купити нормальні. 34, 35.
35, 35, 33, 34, ого, одна комірка. 35. Ну, коротше, опір у всіх плюс-мінус одна. Бічні ці стінки не видавлені. Так, тобто не сильно вони зжаті були. Бо я бачив, що зжимають, що аж бічні стінки круглі робляться. Коротше, я думав, це буде швиденько. Але, коротше, затягнулося зараз вже 3 година ночі, я тільки ось так склав. То корпус трохи підгонив, бо короткий вийшов. Підкладав проставки. То ще щось та й так довго. Ще залишається перемички зробити. Отвори просверлити і закрутити. А це вже бляха-муха, ще не знаю, за годину з півтори. То треба йти вже спати. Так, майже все, я підготовив перемички. Залишилося тільки зібрати. Тут підсвічую лампою, тому що на дворі хмарно. Ну, ось так має бути. Не знаю, цікаво мені, який буде опір. Збільшиться. Ну, правда, тут вже не буде не на акумуляторах, а на перемичках мірятися, то, мабуть, чуть-чуть більший. Та але ж все одно цікаво, буде 2,80, чи буде більший, чи буде менший. Так, ладно, буду я збирати якось, не знаю навіть. Ще ж треба ті дроти якось правильно під'єднати. Намастити пасту. Ще стягнути треба. Ну, коротше, ще багато роботи. Я вчора до 3 часов ночі збирав і зранку, поки нарізав ці полоси, бляха, поки нацегокав отворі насвердлив, поки підігнав, щоб воно ставало легко, ну, більш-менш хоча б. І так наношу я пасту. Не знаю, що я там знімаю, щось камера вирубається. Програмка не працює.
Бляха, трохи до хрена. Блін, не можу намастити нормально. Так. Так, залишилося ще небагато. І можна буде заміряти опір. Так, і затягую такою викруткою. Так як нею більше 7 ньютонів не затягнеш, а М6 шпилька тут може до 10, я так зрозумів, витримувати. Ну, 8 можна затягувати. Тому я просто затягую від руки. Маленький тут рычаг, і не затягнете сильніше. Якщо воротком, то так ні, урвете. Я був колись пробував, викруткою затиснув гайку, а потім динамометричним ключом побачив, що динамометричний ключ ще тягне. Тому зрозумів, що тут, блін, просто затягуєш викруткою і все. І не перетягнеш. Опір хочу заміряти. Ось такий опір. 1,89, 1,88, 26, 37. Напругу. Ну, ось такий, хто що ж скаже. Це я 105 ЛФів із свого 105 амперного зробив 210 амперний акумулятор. Ну, типу, у мене зараз десь 5 кВт тут має бути. Ось такий акумулятор. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.